Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас крутецький огляд на два нові паки до Дня Хеллоуіна. Так, такі паки ми ще не бачили. Це один, який називається Pumpkin Party, це у нас новий будинок. А другий — це збірка усіх костюмів, які ми маємо. Давайте саме з нього і почнемо, щоб лишити цікавинки на потім. Якщо ми натиснемо кнопочку Slime, нас не як завжди опиниться пакет, що ми його самі розпаковуємо, а тепер ми зможемо робити дуже багато костюмів будь-де. І нас, до речі, всі навіть з ексклюзивних подарунків. Бачите, я можу зробити от стільки кошачого одягу. І ще тут дуже всяких багато подаруночків. Це у нас перший розділ, а чуть щось воно тупить. Чуть ось так от. І отут у нас увесь одяг, який ми можемо отримати, і всі декорації, тут і фотозона. Все як було раніше, але плюс наші також ще промокоди. Ну, тепер давайте подивимося оцей City Maker. Мені дуже цікаво, що це таке. Чи це буде нова локація? Чи це у нас не нова локація? Давайте подивимося. Ага, це у нас зараз ось така от зона. Ми можемо самі отут от робити, як на оцьому зоні. Ось, наприклад, я зроблю отак от. Можемо такий парканчик. У нас ще є. Двері чуть не хочуть ставитися. У нас дивіться, яка шляпа у нас є. Двері не хочуть ставитися, у нас тут ще куча всяких штучок є. А ще у нас тут є дерева, гарбузи. Вау, який прикольний гарбузик. Паутину ми тут не можемо ставити. Всякі привиди, дуже класно. А як нам зайти всередину, не підкажете? Ну, я здогадуюсь, як нам зайти всередину. Зараз ми це все приберемо, заходимо, ну, наприклад, от сюди беремо, ну, рандомний оцей кубик. Так поставимо. Тепер вертаємося назад, ставимо двері. Дивіться, отак от. І давайте ще шляпку. Ну, наприклад. І тепер давайте заходимо всередину і подивимося, що нам пропонують всередині поставити. Ну, поки що у нас сама звичайна будівля на пару кубічних метрів. Так що давайте. Так, а де наші пакети? Ви не хочете мені показати трошки, де мені їх взяти? Чуть не хочуть показувати нам. Де я. Ну, а всередині що? Нічого? Ясно, цей пакет у нас тільки для зовнішнього інтер'єру. Тобто ми можемо лише ззовні робити будиночки, щоб вони мали хеллоуінський вигляд. Паркан можемо отак от зробити. Давайте щось нахімічимо. Тут у нас, до речі, дивіться, яка прикольна киська. Давайте сюди її. А, це у нас виявляється ще вікно. Oh my God. Давайте ми сюди поставимо Довгий кубик. Оцей от. І продовжимо уже, зробимо крутішу локацію. Давайте. Вау, які вікна прикольні. Давайте зробимо раз, два. Тут ще є отаке. А це що у нас таке? Oh my God. Ну давайте отак і подивимося, як уночі у нас буде це все світитися. Так, ніч. Oh my God, як класно світиться. Я просто балдію. Що ж, ну до Хеллоуіна ми будемо готуватися. І, звісно, я виставлю відео на честь цього свята. Тобто серіал, так. До речі, а ви дивилися мій минулий серіал? Тому що він дуже класний, там такі події, що аж мені стає страшно, що буде далі. Якщо ви не дивилися, терміново виправляємо і йдемо дивитися серіал «На чистоту», уже шоста серія на каналі Dia_gamer. Ну а з вами теж була я, Dia_gamer. Всіх люблю і всім па-па!